Величезна стаття вийшла у New York Times, про яку розкажу тут. Дійсно дуже багато цікавого, і з огляду на те, що тоді був Джо Байден президентом Сполучених Штатів Америки, тепер ця інформація вже у доступі, тому і ми з вами про цю інформацію дізнаємося. Для того, щоб це відео вийшло не занадто довгим, я розділю його на кілька частин, але від того воно не стане менш цікавим. Тож, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар про почуте тут і підпишіться на мій канал тих, хто бачить мене вперше. Буде дійсно дуже цікаво, тож я розпочну. Для лоялістів Залужного генерал Сирський уже використовував стосунки для створення власної переваги. Ще більше ускладнювали ситуацію напружені стосунки генерала Залужного з його американським колегою генералом Марком Міллі, головою Об'єднаного комітету начальників штабів. У телефонних розмовах генерал Міллі міг би передбачити запити українців на обладнання. Він міг би роздавати поради на полі бою на основі даних супутникової розвідки на екрані свого офісу в Пентагоні. Потім настала ніякова тиша, перш ніж генерал Залужний перервав розмову. Іноді він просто ігнорував дзвінки американця. Щоб підтримувати їхню розмову, Пентагон ініціював складну телефонну схему. Помічник Міллі дзвонив генерал-майору Девіду Болдуїну, командувачу Національної гвардії Каліфорнії, який телефонував багатому виробнику дирижаблів у Лос-Анджелесі на ім'я Ігор Пастернак, який виріс у Львові з Олексієм Резніковим, тодішнім міністром оборони України. Пан Резніков вистежував генерала Залужного і казав йому, за словами генерала Болдуїна: «Я знаю, що ти злий на Міллі, але ти повинен йому подзвонити». Альянс об'єднався в партнерство в швидкому каскаді подій. У березні, коли їхній наступ на Київ загальмувався, росіяни переорієнтували свої амбіції та свій військовий план, перекинувши додаткові сили на схід і південь. Це матеріально-технічне досягнення, яке американці вважали займе місяці. На це пішло два з половиною тижні. Якщо коаліція не переорієнтує свої власні амбіції, дійшли висновки генерал Донах'ю та командувач армією США в Європі та Африці генерал Крістофер Каволі, безнадійно переважаючи українці, які перевершують чисельністю і зброєю, програють війну. Іншими словами, коаліція мала б почати надавати важке наступальне озброєння, артилерійські батареї М сімсот сімдесят сім і снаряди. Раніше адміністрація Байдена організувала екстрені поставки зенітної та протитанкової зброї. М сімсот сімдесят сім були чимось зовсім іншим, першим великим кроком у підтримці великої наземної операції. Міністр оборони Ллойд Остін і генерал Міллі доручили вісімнадцятій повітряно-десантній команді доставити зброю та надати українцям поради щодо її використання. Коли президент Джозеф Байден-молодший підписав М сімсот сімдесят сім, Тоні Бас Аудиторіум стала повноцінною штаб-квартирою.
Заступником генерала Донах'ю став польський генерал. Керувати логістичним центром на колишньому баскетбольному майданчику буде британський генерал. Канадець контролював тренування. Підвал аудиторії став так званим центром синтезу, який збирав розвідувальні дані про позиції, рухи та наміри росіян на полі бою. Там, за словами представників розвідки, до офіцерів Центрального розвідувального управління, Агентства національної безпеки, розвідуправління Міноборони та Національного агентства геопросторової розвідки приєдналися офіцери коаліційної розвідки. вісімнадцятий повітряно-десантний, відомий як корпус Дракона, полк новою операцією буде Task Force Dragon. Все, що було потрібно, щоб звести воєдино, було неохоче української верхівки. На міжнародній конференції двадцять шостого квітня на авіабазі «Рамштайн» у Німеччині генерал Міллі представив пана Резнікова та заступника Залужного генералам Каволі та Донах'ю. «Це ваші хлопці, вони тут», – сказав їм генерал Міллі, додавши, ви повинні працювати з ними, вони збираються вам допомагати. Кувалися узи довіри. Пан Резніков погодився поговорити з генералом Залужним. Ще в Києві ми організували склад делегації до Вісбадена, сказав пан Резніков. І так почалося. В основі партнерства стояли два генерали – український Забродський і американський Донах'ю. Генерал Забродський буде головним українським контактом у Вісбадені, хоча й неофіційній якості, оскільки він працював у парламенті. У всьому іншому він був вільний для співпраці. Генерал Забродський, як і багато його сучасників в українській армії, добре знав ворога. У тисяча дев'ятсот дев'яностих він навчався у військовій академії у Санкт-Петербурзі і п'ять років служив у російській армії. Він також знав американців. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі двадцять шостий рік він навчався в коледжі армійського командування та генерального штабу у Форт Лівенворті, штат Кан. Через вісім років генерал Забродський очолив небезпечну місію в тилу підтримуваних Росією у Східній Україні, частково за зразком тієї, яку він навчався у Форт Лівенворті, знамениту розвідувальну місію генерала Конфедерації Джо Стюарта. Він зробив таку операцію, яка привернула до, до нього увагу е, впливових людей у Пентагоні. Вони відчували, що генерал був тим лідером, з яким вони могли працювати. Генерал Забродський згадує той перший день у Вісбадені. Моя місія полягала у тому, щоб з'ясувати, хто такий цей генерал Донах'ю, які його повноваження, скільки він може зробити для нас. Генерал Донах'ю був зіркою в таємному світі сил спеціального призначення. Разом із командами знищення Це Ер У та місцевими партнерами він полював на лідерів терористів у Іраку, Сирії, Лівані, Лівії та Афганістані. І причому це все було у тіні. Будучи лідером елітного загону «Дельта», він допоміг налагодити партнерство з курдськими бійцями для боротьби з Ісламською державою, з ІДІЛом в Сирії. Генерал Каволі одного разу порівняв його е, з героєм коміксів. Тепер він показував генералу Забродському та його супутнику, генерал-майору Олександру Кириленку, карту обложеного сходу та півдня України, де російські війська перевищували українські. Почувши бойовий клич «Слава Україні», він е, кинув виклик. З іншими людьми можете «Слава Україні» скільки завгодно. Мені байдуже, наскільки ви хоробрі. Подивіться на ці цифри. Потім він ознайомив їх із планом отримання переваги на полі бою до осені, згадував генерал Забродський. Тривав перший етап навчання українських артилеристів на своїх нових М сімсот сімдесят сім. Тоді оперативна група «Дракон» допомогла б їх використовувати, щоб зупинити наступ росіян. Тоді українцям потрібно буде йти у контрнаступ після цього. Того вечора генерал Забродський написав своєму начальству у Київ. «Знаєте, багато країн хотіли підтримати Україну, нагадав він, але комусь треба було б бути координатором, все організувати, вирішити поточні проблеми і зрозуміти, що нам потрібно в майбутньому. Я сказав головнокомандувачу, ми знайшли свого партнера». Невдовзі до Вісбадену почали прибувати українці. Загалом близько двадцяти осіб – розвідники, оперативники, зв'язківці та спеціалісти з управління вогнем. Щоранку, нагадують офіцери, українці та американці збиралися, щоб оглянути російські системи озброєння та сухопутні сили та визначити найактуальніші та й найцінніші цілі. Потім списки пріоритетів були передані в Центр обробки розвідданих, де офіцери проаналізували потоки даних, щоб точно визначити місце знаходження цих цілей. Всередині європейського командування США цей процес викликав гарну, але насичену лінгвістичну дискусію. Враховуючи делікатність місії, чи було невиправдано провокаційним називати цілі мішенями. Деякі офіцери вважали мішені доречними, інші називали їх розвідниками, тому що росіяни часто переїжджали і інформація потребувала перевірки на місцях. Дебати були вирішені генерал-майором Тімоті Брауном, начальником розвідки європейського командування. Розташування російських військ буде об'єктом інтересу. Розвідувальні дані про загрози в, в повітрі будуть слідами інтересу. Якщо вам коли-небудь задають питання «Ти передав мішень українцям?», ви законно не можете брехати, коли говорите «Ні, я не брехав», пояснив один американський чиновник. Кожен об'єкт інтересу мав би відповідати правилам обміну розвідувальними даними, створеними для зменшення ризику російської помсти партнерам по НАТО. Ось така історія. Далі більше. Тож дивіться канал Матевосян NEWS, підписуйтеся і головне, допомагайте армії. В описі цього відео є вся детальна інформація. десять, двадцять, тридцять гривень. Хто скільки може, донатьте. Давайте допомагати нашим армійцям разом. Бо разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!